Ні пакетам, так екоторбам. На Черемушках підлітки закликали дорослих берегти природу. Одна з перших на шляху їм зустрілась коростенка Раїса Петрівна. Жінка ідею школярів підтримує.
І коли мені там, значить, укладають молоко, та ще в пакет, я відмовляюся, не треба. Там ми це безкоштовно. Там немає значення безкоштовно. Ну так.
А чому ви відмовляєтесь?
Як чому? Щоб зберігати землю.
А покажіть, будь ласка, вашу торбу, самі шиєте?
Це сама пошита, да, от сама пошита торба.
Більшість же все-таки надає перевагу пакетам. Для таких городян у школярів також є порада.
Пропонуємо просто користуватися цим самим пакетом ще кілька десятків разів, поки ним вже не можна буде користуватися.
Ну, та, чому ж, чому б і ні?
Підтримуючи екологію.
Ну, <laughs> да, звичайно.
Чому б і ні? Сподіваємося, ви будете свідомим громадянином.
А, а як же ж?
Дякую за увагу.
Сьогодні планета святкує свій День Землі. Сьогодні люди допомагають нашій природі. Ну, такі проводять агітації не засмічувати нашу планету, прибирати мусор, також використовувати е, ну, біоречі.
Ти пропонуєш людям замість пакетів користуватись такими торбами?
Так, так.
Угу. Ну, деякі вважають, що це не модно.
Ну, але це корисно для нашої планети.
Потрібно міняти моду.
Ну, в деякій мірі так.
У міському колегіумі про те, що двадцять другого квітня День землі, знає кожен. На базі свого навчального закладу тут влаштували прийом вторсировини. Здавали макулатуру, пластик, батарейки. Могли це зробити і мешканці мікрорайону. Приклад показували діти.
Бачите, поза спиною в мене знаходиться пункт збору прийому вторинної сировини, який ми влаштували. Потім ми його здаємо, а за кошти, які отримуємо у разі цього, ми облаштовуємо нашу школу. Можливо, це якісь костюми, можливо, якісь речі, які потребує саме наша школа.
Я приніс макулатуру і батарейки.
Покажи, скільки батарейок.
Все.
А для чого їх потрібно здавати?
Щоб, щоб зберег, щоб, щоб не, не смітити.
Що ти приніс?
Зошити старі. З першого класу.
А ти зараз в якому класі?
В другому.
Це ти за два роки стільки зошитів списав?
Так.
Чим пластик шкодить землі?
А він дуже довго перегниває в ґрунті.
Да. А батарейки?
А вони ще більше. І вони енергію дають погану для землі.
А взагалі день у вас сьогодні цікавий?
Э, Да, интересно.
Що робите сьогодні?
Ну, мы рисуем вот такие вот картинки.
А це експонати треш-виставки, тобто вироби зі сміття. Ними діти хотіли показати, що речі можуть мати друге життя.
Ми е, не викинули його, ми зробили е, так, такого ведмедика.
Годинник.
Да.
Це поляна грибов.
З чого?
З пластика.
Діти долучилися до виставки «Треш-арт». Із вторсировини вони виготовили такі от чудові гарні вироби. Учні початкових класів дуже багато творчих робіт виконали. Зокрема, вони дали обіцянку землі своїми роботами, ось які також можна побачити в вестибюлі. Будуть у нас зустрічі із фахівцями, які мають безпосереднє відношення до екологічної просвіти в місті Коростені.
Серед гостей Тетяна Чудаківська, енергоменеджер міста, взяла участь у виховних годинах на природоохоронну тематику.
Я завітала, тому що мене сьогодні запросили як представника міської ради розповісти, що в місті Коростені робиться в напрямку енергозбереження та енергоефективності.
Робиться багато?
Робиться так дійсно багато, тому що в Коростені є план дій сталого енергетичного розвитку, який ми виконуємо.
А ще фахівець відмітила, що сучасні діти в тренді. Вони більше знають про енергоефективність, про переробку вторсировини і більше переймаються нашою планетою. За ними майбутнє.